Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
А зараз на цю сцену з міста Києва готова вийти Щепеліна Катерина.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене.
Добрий вечір. Добрий вечір усім.
Добрий вечір.
Добрий.
Катерина, ви така красива.
Дякую, Леся.
Вітаю вас. Дуже приємно.
Навзаєм.
Валентин, Юрій.
Да, краса, да, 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 дуже круто.
Правда?
Дякую.
Не знаю, я так дивлюся. Хотів запитати, звідки ви приїхали, потім поняв, що з Києва ви прийшли.
Фактично, але про це буде зараз. На першій хвилині, так.
Е, стендап, я так ми розуміємо, да?
Так, так, так.
Тоді е, я готовий дати вам першу хвилину, яка буде коштувати дві тисячі гривень в разі успіху.
Супер, дякую, я готова.
Удачі!
Дякую.
З Богом.
Сьогодні приїхала на таксі, бо чоловік забрав в мене машину зі словами «краще я, ніж поліція». Для мене завжди стрес їхати новим маршрутом. Я не користуюсь навігатором, бо я фіг його знає, де північний захід. Розумієте? Але сьогодні в мене просто не залишилось вибору. Я мала виступати на Троєщині. Я поясню. Я живу на Солом'янці, працюю в центрі, багато вимахуюсь. Для мене Троєщина – це десь дуже далеко. Я навіть запитала в організаторів, чи потрібен для поїздки біометричний паспорт. Ну, я коли відкрила навігатор, я перші секунди не могла зрозуміти, це Google карти чи Google бібліотека. Теодор Драйзер, Оноре де Бальзак, Маяковський, Цвітаєва і найцікавіше – всюди закладки.
Її величність Троєщина. Е, Катерина, дві тисячі гривень у вас є?
Дякую.
Катерина, дуже хочеться послухати далі історію вашого життя і вашого відношення до Троєщини або інших районів. Продовжуємо.
Так.
П'ять тисяч гривень на кону. Поїхали.
Колись зустрічалась з американцем, який вивчав українську мову. Він весь час повторював усе, що десь запам'ятав. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Почайна. Хочу одразу сказати, що в тому, аби займатися коханням з американцем, нічого особливого. Ну, немає такого, що він колись сповільнюється, у нього стопи червоним загораються. Немає. Але одного разу в момент оргазму він викрикнув «Слава Україні!»
Думаю, добре, хоч не кінцева. Звільніть, будь ласка, вагони. Поїзд далі не їде. Мої стосунки в минулому як анекдот. Зустрічаються американець, ліванець, вірменин і всі з Катею. Таке відчуття, ніби у мене поміж ніг був безвіз. І Петро Олексій.
І що, Петро Олексійович?
Давайте я продовжу.
Ага, так, ви не хочете здавати просто так.
Ви будете продовжувати на третій хвилині, я так розумію?
Так.
Давайте не відкладати цей момент. Поїхали.
Безвіз. І Петро Олексійович всім казав, що це його заслуга. Моя вага сорок кілограм, через це я не можу стрибнути з парашутом, тому хочу звернутись до усіх мотиваційних коучів. Знаєте, усі ці ваші стрибни і парашут відкриється під великим питанням. Нещодавно купила своєму чоловіку три де-окуляри для сексу. Ну, щоб він дивився не на пласке зображення, а на трьохвимірне. Але у маленьких грудей є свої плюси. Ну, як плюси, плюсики. Нещодавно ходила обирати подарунок, лівчик для своєї племінниці, якій десять років. Дуже зручно, можна приміряти. Але вдумайтесь, як вони зараз швидко дорослішають. Просто в моєму дитинстві бути дорослим – це коли тобі можна матюкатись, і особливо, коли є кого назвати словом на три літери, де посередині «у». Але я й досі вважаю, що ти дорослий, коли тобі є кого назвати кум.
Я забула взагалі, що я сижу на шоу. Я себе уявила вже десь, знаєш, на стендапі і просто собі посміхнулася.
Кайф, кайф.
Дуже така милозвучна подача.
Чесно, я.
Дякую.
Так, дуже прям, знаєте, так, по літературному, дуже круто.
Отже, десять тисяч гривень у вас уже є. Але сміх Лесі відбувся на п'ятдесят восьмій секунді. Чи будемо ми ризикувати йти далі, чи можливо забрати гроші?
Так, на... Ні, я ризикну. Ще хвилину.
Це хороше рішення. Я бажаю вам успіху.
Нас з чоловіком нещодавно запросили бути хресними батьками дитини. Я кажу своїй подрузі, слухай, ну це ж якось неправильно, бо це виходить, що ми з чоловіком станемо кумами. Запитаю у церкві. Ой, що то за кума, що під кумом не була? Дивно було чути такий дозвіл від священника. Тому ми вирішили, що хресною буде я, але з кумом накладка, бо всі друзі давно за кордоном, тому хресний буде онлайн. Я така, нічого собі, в церкві є Wi-Fi, цікаво, який там пароль. А Бог його знає, Б велика, без пробілів. І чи можна під'єднатися з айфона, чи до відкушених яблук досі упереджене ставлення? Дитину звати Олег, але хрестили на свято, тому в хрещенні він Микола. Я думаю, дитина про це взагалі може ніколи не дізнатись. Тому задумайтесь, Юрій, може ви Варвара?
А, Ігнат?
А що, Варварка? Дамо гарній дівчинці смішні гроші.
Що, вже п'ятдесят?
Вже двадцять.
Вже двадцять?
А вже двадцять.
Ще одна хвилина і буде п'ятдесят.
Ну, забирайте двадцять чи йдете на полтос?
Гроші.
Гроші?
Секунду. Катерина, невже у вас е, немає якихось ще жартів?
Угу.
Я думаю, по вашій подачі, по вашій впевненості, ви м, чимало займаєтесь стендапом. Я думаю, що матеріал у вас ще є.
Так. Матеріал є.
Але з іншої сторони, на останній хвилині коміки дуже зосереджені. Вони намагаються не віддати п'ятдесят тисяч гривень.
Угу.
Це ви знаєте, як виходиш в класі відповідати, і весь клас знає відповідь, допомагає.
А на штори здає тільки Катя.
Ну.
Мені б дуже хотілося ризикнути і спробувати, але я довіряю глядачу. Якщо глядач каже гроші, значить, напевно, так буде краще. Дуже всім дякую.
Без проблем. Я пішов за грошима.
Оплески Катерині, двадцять тисяч гривень, шоу «Розсміши коміка» по-новому.
Дякую, дякую, дякую. Дякую вам, дякую. Дякую, Леся.
І під столом валявся.
Супер. Дуже дякую. Дякую, Юль.
Нехай намочать колготи. Жартом або анекдотом.
Я дуже пишаюся тим, що я можу сьогодні знаходитись в Україні, у вільній державі, що ми не здаємося, що нас всіх об'єднує такий потрібний нам гумор. І він неодмінно нам допоможе дійти до такої омріяної перемоги. Все буде Україна. Дуже дякую цьому шоу. Дуже-дуже-дуже дякую.